Народ, привіт! Передостання відправлення на, на цей рік. дві тисячі двадцять другий рік закінчується. Це важкий рік. Але на початку у нас навіть чаю не було. Важкий рік, але закінчується він, в принципі, з надією, що все буде добре. Так, відкрив я чай. І зразу ж, бачите, відкрив і прорізав дві пачки. Це засада, звісно. Це чайок, і ми його зараз зразу реанімуємо. Ну, відкладу в сторону, реанімацією займусь після огляду. Отже, чай. Чай перевірений. Тут сімсот п'ятдесят грам. Вартість пакування. Е, так, десь пара якась. Вартість отакої сімсот п'ятдесят грамової пачки всього на всього чотириста гривень. сімсот п'ятдесят грам чаю чотириста гривень. Народ. Це я можу сказати, що дарма. Тут плюс до всього є е, така зручна штука, ти її так відриваєш, а тут е, зіплок. Тобто він зачинений на зіплок, ти собі відкрив там, чай потім відкрив, висипав, що ж треба. Зручно, цікаво. Все, можна замовляти. три кілограма взяв і вже бачу, що мені їх не вистачає, бо вони вже майже всі розходяться. Далі. Чаї, які я отримав останній раз, відео ви бачили, вони вже практично всі розійшлися. Щось залишилось, то, що я не лонгував продаж, не рекомендував. Це забрали, і це круті чаї перевірені вже. Е, це взагалі космос. Але до всього, так, це чай, між іншим, недорогий. У мене був замовник на нього. Недорогий, так м'яко запакований. Звичайний шу. Да, він тут часом і палки, але в нього і вартість там біля п'ятсот гривень. дві тисячі п'ятнадцятого року чай біля п'ятсот гривень вартує один млинець. І наша бомба, дивись, він дорогий, він по тисячу двісті. Але він настільки, ну, толкового чаю, це гунтін дві тисячі восьмого року. Е, дивись, я його повністю достану. У нього гарний документ, який засвідчує його особу. Подивись, він, він просто рижий. Я скажу, що камера навіть повністю не передає тої краси, що я бачу. А запах цього щастя, народ, просто ізумітельний. Так, Ми його забираємо, кладемо чотири млинця е, крутої якості. Взяв ще кілька пачок е, ось такого чайку, це А двісті п'ятнадцять. Е, це також звичайний чорний чай на кожен день, гарної якості, ціна біля двохсот гривень. Також вже перевірена якби опція, тобто перевірений чайок рисовий. Останній раз, два тижні назад, я взяв десять пачок. Все, змушений знову замовляти. Рис розходиться, як уже ми з вами колись казали, як гарячі пиріжки. Рису багато. Далі. З'явився нарешті порційний рис. Хто любить рис, ось в порційках, я буду його в набори додавати в порційні, там ви їх з ними зустрінетесь. Е, замовив, мене товариш попросив піалки, йому він каже, розбив піалки, часто п'є чай. Я спеціально вам покажу, що це за піалки, щоб ви розуміли. Е, невисокою ціною ось такі піалки, практично біля п'ятдесяти мілілітрів. Е, теракота колір з глазур'ю всередині. Вартість, якщо я правильно пам'ятаю, близько вісімдесяти гривень. Ну, але ще я не можу помилятися. Це треба уточняти. Так, це ми їх відправляємо. Недавно у нас з'явився новий чай вісімсот двадцять третій. Е, наразі він весь вийшов. Він настільки був крутої якості і невисокої ціни, його вартість була двісті п'ятдесят гривень. Е, це останній млинець, який я встиг вирвати, більше його не буде. Ну, наразі поки що. Е, що це за чай? Зовні він виглядає дуже дико, але всередині це крутейший шу високої якості, який можна сміливо пити самому, рекомендувати. Він для варки взагалі дуже крутий. Немає, все. Хотів взяти ще, просто немає. Останній залишився, там, здається, хтось у мене замовляв. Поїде туди, хто замовляв. Так, е, порційки це десять одинадцятий номер. І ще рис. Бачите, у нас в цьому заїзді рис на рис і рисом поганяє. Це гунтін рисовий. Високої такої толкової якості. Е, смола. Цікаво, що вона також має ледь-ледь-ледь помітні нот-, нотки рису. Якщо ви заварите, їх не буде зі сторони чути. Ви будете його більше чути, ці нотки рису. Високої якості, і ціна зараз гарна. Всього-навсього чотириста гривень, п'ятдесят штучок. Якщо поштучно, я трошки дорожче роблю. І я взяв цілий мішок шена. Шена високої якості.
Розсипний, це плантаційний шен, це шен від е, виробника. Нюхаю, слухайте, ну це дуже крутий, недорогий буде шен. Його вартість буде до ста гривень п'ятдесят грам. Недорогий, толковий на кожен день, просто гратися, упиватися. Що тут у нас ще? А, я вже не пам'ятаю, що я замовляв. Опа! Ага. А це мені подаруночок. Постачальник казав, що в цьому році мені вислав спеціально для мене якийсь подарунок. Ну от, така от штука. Ну, понятно. Круто. Я дуже вдячний Саші, який це зробив. Ось такі індивідуальні коробці. Шен, тобто шу. Це шу відомий, здається, сто дев'ятий номер високої якості. Він є в нас в наявності і по невисокій ціні. Їхня рідна заводська упаковка, ось як виглядає. Круть! Я дякую Олександру. Він мене просто порадував. Бачите, як радісно, я весь такий тремтю від радості. Що тут? Якщо я не помиляюсь, це у нас чотириста сьомий. Е, це Дахунпао. Да. Да, це е, чотириста сьомий номер є чотириста сім. Дахунпао, дивись, як він виблискує. О, ну це ж красиво. Він виглядає круто, він високої якості і смак має такий дуже і дуже непоганий. І на залишку у нас ось такі пачечки під номерами сімсот тридцять п'ять і сімсот тридцять шість. Покажу вам, що це таке. На ринок кілька років назад, може років два-три назад, з'явилася ось така історія. Це голови пуера. Чайні голови або голови Лао Лао То Ча, здається. Лао То Ча, не пам'ятаю, як голова буде по-китайськи. Лао старий, ча це чай. Старі чайні голови, він, по суті, перекладається. Що можу сказати? Їх тут два в мене варіанти. Є це сімсот тридцять шостий, це чай дві тисячі восьмого року. І покажу вам для прикладу сімсот тридцять п'ятий, дві тисячі одинадцятого, трохи молодіший. Різниця у них така незначна. Е, різні виробники, чай трошки відрізняється, але комусь подобається тридцять п'ятий, комусь цей. Вартість сто вісімдесят і сто гривень. сімсот тридцять п'ятий сто гривень, здається. Але я цифрами можу помилятися. Ось така у нас сьогодні історія. Всім, хто слухав, молодець. А Росії скоро вже кінець.
Наше діло перемагати, а для цього нам треба гарний чай. Тому всіх, всім, всьому народу Божому, гарних чаювань до перемоги з Богом. Мій номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Є посуд, є чай. Те, що я показую, це там крупиця в морі того, що, ну, що в мене є, до чого є доступ. Всім перемог на особистому фронті, а нам на фронті, на полі бою. Нагадую, що десять відсотків від моїх, від того, що я роблю, йде на допомогу зе ес у.